Автоплаза представила нову Honda Civic Sedan. Автомобіль дві тисячі дванадцятого модельного року є дев'ятим поколінням однієї з найбільш популярних і всесвітньо відомих моделей Honda. Формулою успіху компанії є унікальні цінності надсучасності та досвіду, накопиченого за всі роки вдосконалення цього автомобіля. Новий Civic є справжнім втіленням концепції оригінальності та елегантності. Переконалися в цьому і наші кореспонденти.
Honda Civic заслужив репутацію автомобіля, що доставляє задоволення від водіння. Економічний, спортивний, стильний та надійний Civic полюбився багатьом і став невід'ємною частиною світового автомобільного співтовариства. Вражає кількість проданих автівок за весь час виробництва моделі з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а це понад двадцять мільйонів машин. Сьогодні одночасно двадцять дев'ять дилерів Honda презентували новий Civic по всій Україні. Подію, на яку очікували, нарешті трапилася. В Чернівцях також представили нове дев'яте покоління Honda Civic, що втілює в собі всі елегантні, практичні, надійні та економічні лінії якості й комфорту, а переваг у нової моделі надзвичайно багато.
Дуже важливою перевагою є цього авто те, що він в першу чергу змінив свої аеродинамічні показники, цим самим і що і впливає на економію витрат пального. І також якість ходової. Це теж важливо, тому що на наших дорогах хочеться якомога комфортніше себе почувати і безпечніше. Це все зважила компанія Honda і все є в одному авто.
У Civic дві тисячі дванадцять закладені такі основні принципи Honda, як безпека, задоволення від водіння, стиль, комфорт, надійність та вишуканість.
Прежде всего, удовольствие от вождения, это спортивный стиль, это элегантность, это надежность, качество и, э, конечно же, безупречное новшество, то есть э, внедрение новых технологий.
А нових технологій тут дійсно багато. Civic став технологічнішим, отримав абсолютно новий дизайн і рівень оснащення. Стрімкий, виразний, монолітній зовнішній вигляд з чіткими і плавними лініями кузова, а також один із найпросторіших, стильних та комфортних салонів у своєму класі. Honda оснащена сучасними опціями. Це й багатофункціональний дисплей i M I D, ю ес бі-інтерфейс, система гучного зв'язку, камера заднього виду і система доступу без ключа. один і вісім літровий двигун забезпечує поліпшену паливну економічність. Автомобіль витрачає всього від п'яти до восьми літрів пального на сто кілометрів шляху. Серйозно тут підійшли і до безпеки пасажирів та водія.
Так, автомобіль вже в найпростіших комплектаціях оснащений максимальними показниками безпеки. Зокрема, це шість подушок безпеки, це система курсової стійкості, А Б С, система екстреного гальмування, також унікальна хондівська технологія сумісності конструкцій кузова, яка розсіює фронтальний удар, тим самим зменшуючи шкоду пасажирам.
Вже третій рік Honda має власну компанію Honda Finance, що співпрацює з банками по всіх салонах України. Ви маєте можливість придбати автівку в кредит на термін від одного до п'яти років та під нульовий відсоток. Кожен клієнт отримає гарантію на три роки або стотисячний пробіг. До того ж, всі охочі мають змогу особисто насолодитися всіма перевагами нового Honda Civic під час тест-драйву. А сівши одного разу за кермо цього красеня, ви назавжди залишитеся його шанувальником. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.